Пане Миколо, от ви згадали ка бе «Південне» і «Південмаш». Очевидно, що росіяни протягом останніх тридцяти років з початку незалежності України намагалися якимось чином і переманити спеціалістів, інженерів, розробників з цих підприємств і так само технології. Чи є у вас інформація, наскільки масовим це явище, скільки українських спеціалістів з цих підприємств високотехнологічних переїхали в Укр-, в Росію для того, щоб долучитися от до таких розробок, які зараз невдало себе показують?
Ну, перебуваючи в Службі безпеки України і керівником розвідки, ми якраз цим питанням займалися. То в свій час, це одиниці, які поїхали в Москву, зрозуміло, що вони не могли відтворити якраз повністю, так сказати, модель тих ракет, які вироблялися в Україні, тому що тут є специфіка. По-перше, вузько направлені спеціалісти. Друга складова – це засекреченість. І інші е, конструктори або, так сказати, відповідальні особи не мають повної інформації. Тобто, щоб взяти, так сказати, цілу модель, перемістити її в Росію, це треба, так сказати, і всю документацію, технологію, виробничу базу і, саме головне, людей всього колективу. От цього не було. Я скажу, якщо відсоткове відношення, ну, може сім-десять відсотків поїхали. Вони їх купили. Ми маємо такі факти. Конкретно пропонували втричі, в чотири рази більшу зарплату, високі посади, ну, проживання, сім'я там забезпечення, і дехто купився. Але це виключний випадок. Ми постійно мали контакт і з ка бе «Південне», і з керівництвом «Південмашу». Ні директори, ні генконструктори, ні заступники, ні тим більше ведучі якраз спеціалісти в Росію не поїхали. Але частково поїхали і от тепер намагаються е, створювати ка бе, створювати зразки е, балістичних ракет, які являються носіями. Но я просто, просто скажу так альтернативно. От е, морський старт, наземний старт, зеніт – це е, ті ракети, які не балістичного типу, а для цивільних засобів, але це стратегічні ракети, які можуть використовуватися і для е, ядерних е, ударів. Використовувався США, Єврокосмосом українського виробництва. Це вказано на який рівень? Не російського, при всій потузі, при тому, що там, як ми говоримо, вони щось перетворили якісь ка бе на ракетне виробництво, от ви, ви, їх, так сказати, виготовлення. І тут якраз конкретний формат. Отут якраз конкуренція показала, що дійсно в них недопрацьовано, немає відповідно перспектив. Як хтось говорив, ми літаки зробимо військово-транспортні, як, точно як ен те ка Антонова. А завжди, як ото в кавичках говорили російські конструктори, завжди виходив істребитель. Тобто не вдавалося їм створити військово-транспортний літак високого рівня.
Ну, будемо сподіватися, там із космічними ракетами в них в основному невдалі спроби були весь час. Як казали експерти, без українських мізків не полетять російські ракети. Якщо ми вже заговорили про цю тему ядерної безпеки, ядерних погроз, на цей тиждень, який от буде, прогнозують, анонсують зустріч між Байденом і лідером Китайської Народної Республіки. І одна із таких нагальних тем – це те, що відбувається в світі навколо ядерного озброєння, тобто є така мета Білого дому якимось чином послабити цю гонку ядерних озброєнь, яка відбувається в Пекіні, Вашингтоні і Москві. На вашу думку, що ми маємо очікувати від цієї зустрічі? Чи знизить вона цю напругу в світі, яка наразі існує?
Е, ну, в першу чергу, Путін сам своїми руками сприяє домовленості між е, Байденом і Сі Цзіньпіном відпрацювання заходів протидії ядерним загрозам. Тому що вони бачать, що Путін неадекватний. Я приведу чітко два приклади, коли Сі Цзіньпін в Москві перебуваючи, чітко домовився з Путіним, що ядерну зброю не використовують, не розповсюджують, не переміщають і не випробовують. І тут же Путін почав переміщати тактичну зброю в Білорусь. Це був удар під дих Сі Цзіньпіну. Він зрозумів, що це може бути і так, і стратегічною зброєю. Тому в даний момент він зразу висловив своє жорстке заперечення в той період, а перед перебуванням Путіна в Пекіні, крайній раз, тут ще була потужна розмова в плані недопущення таких дій. А тепер, передбачаючи, що Путіна може бути якраз складна ситуація, загнаний кут, він буде намагатися розгортати ядерне озброєння, загрожувати ядерною зброєю, а це знищення людства. Тому що війна буде ядерна не проти України, а проти США, Європи, а в перспективі втягнеться світ. А це знищення людства, тому що, ще раз підкреслюю, в свій час моделювали американці ситуацію ядерна війна між США і Росією, сім років назад я в Вашингтоні бачив цей фільм, не залишається на землі нікого живого. Ні американців, ні китайців, ні росіян, ні українців. Тому в даний момент це реально. І це ставить, так сказати, на кон те, що Сі Цзіньпін і Байден повинні домовлятися. Було чітко відпрацьовано критерії і ядерної безпеки, правила контролю, або контролюватися і російський сегмент всіма засобами, і всіма силами космічної, комп'ютерної, е, агентурної, технічної розвідки США, Британії, Європейського Союзу, Китаю і інших країн, щоб Путін не посмів розгорнути, а тим більше підготуватися до пуска. Оце буде основна модель – оперативна домовленість і, зрозуміло, механізми, які можуть бути задіяні на офіційних рівнях, які будуть прийняті спільні рішення між США і Китаєм в плані контролю ядерного озброєння, які будуть неофіційно домовлені позиції потужного тиску на Путіна в плані допущення використання, а у випадку використання, які контрзаходи можуть кожної сторони бути, і, зрозуміло, вихід на нову модель е, ядерної, а я в перспективі говорю, е, нова модель стратегічної безпеки світу. Вона давно вже ця тема розробляється, вона призупинялася в зв'язку з політичними процесами в різних країнах, наприклад, в США мінялися президенти. Відповідно, Сі Цзіньпін йшов на слідуючий термін, Путін там вистраював свою, так сказати, стратегію агресії, але ця тема відпрацьована типа Хельсінкі два, коли, пам'ятаємо, перші Хельсінки були, коли стояли два блоки один проти одного в ядерній війні, можливо, вийшли на домовленості. Зараз вибудовується ця архітектура, але вона передбачає припинення війн, в першу чергу в Україні, на принципах міжнародного права, а це суверенітет України. Оце якраз механізм. Я думаю, він буде започаткований і рухатися буде далі на США. Тому що і Сі Цзіньпін, і Байден особливо заявляли про свою відповідальність перед світом, про виживання людства, ну і своїх, зрозуміло, народів і своїх країн. Тому це буде пріоритет, навіть в тій темі, що між ними є велика конкуренція. Але Китай, я прямо скажу, мало хто про це сьогодні говорить, але слухаючи в свій час Ху Цзіньтао, попередника Сі Цзіньпіна, Сі Цзіньпіна, двох прем'єрів Китаю на різних форумах закритих високого рівня, вони вказують на те, що іменно китайська економіка в зв'язку з різними технологічними моментами старіння населення падає. І це реально. Це ще сім років назад вони прогнозували, що в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять п'ятому році буде цей процес. Від чого залежать перспективи Китаю, крім безпекового сектору, від технологій, від ринків, від фінансів? Вони знаходяться в Європі, в США, інших технологічних країн, але не в Росії. В Росії можна брати енергетику, корисні копалини, які вже Китай сам поступово і бере під контроль за рахунок своїх фірм, а там треба співробітничати і піднімати свій рівень, тому що Сі Цзіньпін має провалитися в своїй стратегії економічній, торговій, технологічній. А підтримка і співробітництво на рівних з Заходом – це вихід для Китаю. Я думаю, і ці пріоритети будуть обговорюватися і відкрито, і особливо під закритих форматах.
Тобто цей а, поняття business as usual в даному випадку воно на користь Україні, да? Має зіграти.
Да, це обов'язково, тому що Китай дуже залежний від Заходу на вісімдесят відсотків технологічно, е, торгово, фінансово. Не е, від Росії тільки на дев'ять відсотків. Тому є з чим порівняти на порядок.